Стереотип, що хлопці думають тільки про машини. Наприклад, а я би собі таку тачку пригнав, а я хочу дизель, а я хочу мустанг.
Боже, у мене колись такий був ухажор, що він настільки сильно хотів машину, кожного вечора він передивлявся Авторія і всі оті сайти, де виставляють ті тачки, робив скріншоти і мені кидав.
Угу. Робив скріншоти.
Я кажу, я вже тут бачила вчора, там, після вчора, а він кожного дня це просто кидає. І я кажу, ну, е, як день пройшов, а він мені далі кидає машину.
Ти купи, ти купи, а я подивлюсь вживу.
Так, тоді вже кидай, подивимось.
Так. Ну, щось таке, бачиш, оце ж, що хлопці, коли їм виповнюється вісімнадцять-двадцять років, настільки в собі самовпевнені, просто впевнені, що вони купують старий «Жигуль», і як в тачці на прокачку, як Екзібіт робив джакузі в машині, вони щось таке саме зроблять. Вони на тому «Жигулі» хвилі такі вогняні понамальовують, якісь сідушки, коротше, перламутрові. Ну, то все бред, звичайно, але я не знаю, стереотип це чи ні. Мені здається, що такі хлопці таким страждають трошки.
Страждають. У мене друг, який нещодавно одружився, він настільки помішаний на машинах, і е, в нього просто була ідея X, що він має мати свою тачку.
Mm.
Ну, відповідно, він е, на таку, як він хотів, не заробляв, але йому все одно потрібна була тачка, бо він не може їздити маршрутками. І він купив, купив якусь таку галіму, що він ще більше бабок потратив на її ремонт. Але нічого не було. Моя машина, моя машина, а е, їду нині на автосервіс, а я нині купив то, а я нині купив все. І, і він просто кохався в тій машині.
У мене є бензин.
Він, він обожав ту машину. Ну, правда, вона була настільки погана, що він її таки продав. Я не знаю, хто її купив, але хтось купив.
Боже.
І все одно, і зараз в нього є інша. Теж, ну, трошки, певно, краще, але нічого немає, тільки моя машина.
Ну, смак такий, бачиш, в нього.
Таке щось він собі придумав, та. Каже, то вже почекай, потерпи, більше підзна... підназбирай і, і купи вже нормально, і не мучся з тої машини.
Підзароби чуть-чуть.